Оцінити загальний стан організму, виявити запальні процеси та інші патології, виявити проблеми та захворювання – все це допоможе зробити клініко-діагностична лабораторія Марганецької міської лікарні, до якої завітала наша знімальна група. Підійшла людина до сімейного лікаря, отримала направлення до вашої лабораторії, правильно, після огляду, і безкоштовно може прийти зробити тут аналіз.
Так, звичайно, по електронному направленню безкоштовно ми від сімейних лікарів на біохімічні аналізи робимо, а загальний аналіз крові вони вже роблять у себе, ну, в первинній службі. А ми робимо їм біохімічні аналізи, вони здають, і потім ці всі аналізи ми вносимо в систему Хелсі, результати, і сімейний лікар заходить в комп'ютер і дивиться результати.
А як у вас працює лабораторія?
Наша лабораторія працює цілодобово. Забір аналізів зранку з 8 до 10. І стаціонари приносять кров нам.
Основним обов'язком лаборанта є проведення лабораторних досліджень різних продуктів життєдіяльності людини, зробити які допомагає сучасне медичне обладнання.
В цьому барабані знаходяться сиворотки пацієнтів. В цьому барабані знаходяться у нас рефракційні кювети, в яких проводиться вимірювання показників. Ну і так він поступово, і реактиви тут знаходяться. Тут сиворотки і реактиви. Спеціальна у нас програма, де ми бачимо кольоровими, це у нас реактиви обозначені, червоними це обозначені у нас сиворотки під кожним номером пацієнтів. Ми виконуємо коагулограму крові, двоканальний, одразу можемо двох пацієнтів обробляти. Одна кювета і друга для одної людини, для другої людини. Таким чином.
Ви
Ми їх нумеруємо, да, перша людина у нас і друга людина. Потім ми беремо
Дякуємо спеціалістам клініко-діагностичної лабораторії за їх необхідну працю, від якої залежить встановлення діагнозу пацієнта, диференціальна діагностика та контроль за лікувальним процесом. Сьогодні у воєнний час роботі медиків відводиться особливе місце. Як би не було важко, вони продовжують працювати для людей, як того потребує їх професія і обов'язок.